Для чого ти його зустріла? Давай подивимось, яка ціль була у Всесвіту, для чого він тобі даний, що це за людина в твоєму житті, яка місія? Розклад тільки для дівчат. Дивимось на свого партнера. Проговори зараз ім'я свого партнера і інтуїтивно вибери карту. Карта 1, карта 2 чи карта 3. Тож, якщо твій вибір карта 1, слухай, ну це знаковий кармічний партнер. Він прийшов для твоїх трансформацій, він прийшов тобі по долі. Це прям сильна персона в твоєму житті, яка просто, от коли він з'явився, змінилось все. І вже так, як було раніше, не буде. Тобто ключова фігура, яка міняє всі ситуації, весь хід подій у твоєму житті. Якщо твій вибір карта 2. Слухай, ну це твій чоловік для стосунків, для того, аби рівнятись на нього. Трохи сухий, трохи холодний, ти навчиш його любити, але він тобі даний для того, аби дати тобі цілеспрямованість, наставити тебе. А також дуже часто це людина, яка може мати професію, яка тобі потрібна. І він може тебе чомусь навчити. Тобто він для знань і даний тобі на довгий час. Ну, якщо твій вибір карта 3. Такий несміливий залицяльник, який слабіше тебе, не впевнений в собі та без серйозних намірів. Даний в житті як розвага, тому насолоджуйся.